Вітаю на уроці математики! Сьогодні будемо складати за схемою добутки з множником 6 і частки з дільником 6 та обчислювати значення буквених виразів. В школу всі прийшли ми вчитись, постараймось не лінитись, тож до праці всі мерщій, здолаймо труднощі усі. Побудуй сходинки, виклади відповіді по порядку, зліва направо, за допомогою цеглинок. Отже, постав відео на паузу, обчисли всі вирази, виклади сходинки, а потім перевіряй. Давай перевіримо, які сходинки в тебе вийшли. 59, 14, 51, 21, 75, 32. Знайди у відповідях число, у якого десятків на 4 менше, ніж одиниць. Це число 59. Запиши його каліграфічно. В зошиті записуємо число, класна робота і записуємо рядок числа 59. Математичний диктант. Отже, в зошиті запиши математичний диктант, уважно слухай завдання і записуй лише відповіді в рядок через одну клітинку. Уважно слухай або читай, записуй в один рядок через клітинку лише відповіді. Запиши число, що у 3 рази більше за 2. Яке число другого десятку має кількість одиниць 2? Яке число другого десятку ділиться на 5? Яке число на 2 одиниці менше двох десятків? Яке число є наступним за 35? Запиши число, що має кількість десятків 4, а кількість одиниць удвічі менша.
Яке число є попереднім до числа 49? Запиши число, у якому 5 десятків і 4 одиниці. Яке число шостого десятку має однакову кількість десятків та одиниць? Працюємо далі. Подивись уважно на екран. Перед тобою будуть з'являтися вирази. Прочитай їх і назви, яку дію треба виконувати останньою. Як ми називаємо такі вирази? Отже, перший вираз. До добутку чисел 6 і 8 додати число 13. Першою дією робимо множення, другою – додавання. Добуток чисел 6 і 8 дорівнює 48, отже, 48 додати 13 дорівнює 61. Наступний вираз. До числа 24 додати добуток чисел 6 і 7. Першою дією робимо множення, другою – додавання. Добуток чисел 6 і 7 дорівнює 42. До числа 24 додати число 42 дорівнює 66. Отже, кожного разу першою дією виконуємо дію множення, останньою виконуємо дію додавання. Як ми називаємо такі вирази? На дві дії. Прочитай цей вираз. До частки чисел 45 і 5 додати число 26. Яку дію виконуємо першою? Ділення. Останньою виконуємо дію додавання. Отже, частка дорівнює 9. До 9 додати 26, отримаємо 35. Прочитай цей вираз. До числа 31 додати частку чисел 24 і 4. Частка дорівнює 6, отже, до числа 31 додати 6 дорівнює 37. І в першому і другому виразі першою дією робимо дію ділення, незважаючи на те, де вона стоїть. Другою робимо дію додавання. Отже, це вирази на дві дії.
Склади добутки з множником 6 та частки з дільником 6. Скористайся схемою. Отже, 2 помножити на 6 дорівнює 12. 12 поділити на 6 дорівнює 2. Постав відео на паузу і усно склади добутки та частки за зразком. Скориставшись таблицею ділення, обчисли вирази. Отже, в зошиті запиши вирази номер, запиши вирази, постав відео на паузу і обчислюй. Потім в тебе є можливість перевірити. Частка чисел 48 і 6 дорівнює 8. Частка чисел 36 і 6 дорівнює 6. Частка чисел 54 і 6 дорівнює 9. Від числа 42 відняти частку чисел 42 і 6. Отже, спочатку виконуємо дію ділення. 42 поділити на 6 дорівнює 7. Отже, від числа 42 відняти 7 дорівнює 35. До частки чисел 12 і 6 додати число 98. Частка дорівнює 2. Отже, до 2 додати 98 отримаємо 100. Знову письмова вправа. Треба знайти значення виразу b поділити на 6, додати 48. І три випадки. Якщо b дорівнює 24, b дорівнює 30 і b дорівнює 18. Отже, ставимо відео на паузу, виконуємо, а потім перевіряємо. Якщо b дорівнює 24, тоді то b поділити на 6 плюс 48 дорівнює 24 поділити на 6, додати 48, 4 додати 48 буде 52. Якщо b дорівнює 30, то b поділити на 6 додати 48 дорівнює 30 поділити на 6 додати 48, частка дорівнює 5, 5 додати 48 дорівнює 53. Якщо b дорівнює 18, то b дорівнює 6 плюс 48 дорівнює 18 поділити на 3 додати 48, частка дорівнює 3, 3 додати 48 дорівнює 51.
Ще одна письмова вправа. Запиши вирази і обчисли їх значення. Запиши вправа номер, перепиши вирази, обчисли їх. Є вираз на три дії. Будь уважним або уважною. Від числа 40 відняти частку чисел 18 і 6. Першою дією робимо дію ділення. 18 поділити на 6 дорівнює 3. Від 40 відняти 3 дорівнює 37. До добутку чисел 5 і 6 додати число 56. Добуток дорівнює 30. До числа 30 додати число 56, отримуємо 86. До числа 12 додати добуток чисел 2 і 3. Добуток дорівнює 6, отже 12 плюс 6 дорівнює 18. До добутку чисел 4 і 7 додати добуток чисел 6 і 3. Спочатку треба знайти обидва добутки. Отже, добуток чисел 4 і 7 дорівнює 28. Добуток чисел 6 і 3 дорівнює 18. А далі робимо дію додавання. До числа 28 додати число 18, отримаємо 46. Постав відео на паузу, декілька хвилин відпочинь і будемо працювати далі. Склади задачу за таблицею. Роздивляємось уважно таблицю. В нас є продукти морозиво і сік. Дивимось ціну кожного продукту. Морозиво коштує 6 гривень, сік коштує 5 гривень. Дивимось кількість. Отже, морозива було 3, соку 2. І що нам треба дізнатись? Вартість покупки. Отже, складаємо короткий запис. Морозива було 3 штуки по 6 гривень, соку було 2 склянки по 5 гривень. І фігурна дужка вказує нам на те, що треба дізнатися, скільки всього витратили грошей. Отже, вартість покупки. В зошиті записуємо задача номер. Спочатку записуємо короткий запис. Що нам відомо? Морозива було 6 штук по 3 гривні, соку було 2 штуки по 5 гривень. І нам треба дізнатись, скільки ж всього грошей витратили на цю покупку. Для того, щоб дізнатись, скільки всього, спочатку треба дізнатись окремо, скільки ж грошей витратили на морозиво, а скільки на сік.
Першою дією будемо дізнаватись, скільки ж грошей витратили на морозиво. У нас 3 морозива по 6 гривень. Отже, першою дією 6 помножити на 3 – 18 гривень – це вартість морозива. Далі треба дізнатися, скільки грошей витратили на сік. У нас 2 соку по 5 гривень. Отже, другою дією 5 помножити на 2 – 10 гривень – це вартість соку. І вже третьою дією ми можемо дізнатись вартість усієї покупки. Тобто до 18 додати 10 – 28 гривень – це вартість цієї покупки. Ми могли б записати це однією дією. До добутку чисел 6 і 3 додати добуток чисел 5 і 2 і дорівнює 28 гривень. Отже, перший добуток – це наша перша дія, другий добуток – наша друга дія, і третьою дією ми знаходимо вартість усієї покупки, тобто скільки всього грошей витратили. Це задача на знаходження двох добутків. Розв'яжи задачку за поданим планом. Фермер привіз на ярмарок 8 ящиків груш, по 6 кг у кожному, 5 ящиків винограду, по 5 кг у кожному. Скільки всього кілограмів груш і винограду привіз фермер на ярмарок? Отже, перше, скільки кілограмів груш привіз фермер на ярмарок? Першою дією нам треба дізнатися, скільки ж всього кілограмів груш привіз. Другою дією, скільки кілограмів винограду привіз фермер на ярмарок. Отже, другою дією ми дізнаємося, скільки всього кілограмів винограду привіз. А вже третьою, скільки всього кілограмів груш і винограду привіз фермер на ярмарок. В зошиті записуємо задача номер. Спочатку записуємо короткий запис. Що нам відомо? Що фермер привіз груш 8 ящиків по 6 кг у кожному, винограду 5 ящиків по 5 кг у кожному. І за допомогою фігурної дужки вказуємо, що нам треба дізнатись, а скільки ж всього кілограмів привіз фермер на ярмарок. І відповідно до плану першою дією знаходимо, скільки всього кілограмів груш привіз фермер. Отже, 6 помножити на 8 – 48 кілограмів груш привіз фермер. Другою дією дізнаємося, а скільки ж кілограмів винограду він привіз. Отже, 5 помножити на 5 – 25 кілограмів винограду привіз фермер. І вже третьою дією дізнаємося, а скільки ж всього? До 48 додаємо 25, Всього 73 кілограми груш і винограду привіз фермер на ярмарок. Далі самостійна робота в друкованому зошиті. 65 сторінка, перша вправа. Продовжуємо працювати у друкованому зошиті. Обчисли ланцюжком. Отже, 36 поділити на 4 дорівнює 9. 9 помножити на 2 дорівнює 18. 18 поділити на 6 дорівнює 3. 3 помножити на 5 дорівнює 15. Від 15 відняти 9 отримаємо 6. 6 помножити на 6 дорівнює 36. Отже, ми обчислили ланцюжком правильно. Друкований зошит, третя вправа. Обчисли. Отже, постав відео на паузу, самостійно обчисли, а потім перевіряй. Частка чисел 36 дорівнює 5. Частка чисел 48 і 6 дорівнює 8. 24 поділити на 6 і поділити на 2. 24 поділити на 6 дорівнює 4, 4 поділити на 2 дорівнює 2. 24 поділити на частку чисел 6 і 2. Частка чисел 6 і 2 дорівнює 3, і 24 поділити на 3 дорівнює 8. 8 помножити на 3 поділити на 6. Отже, 8 помножити на 3 дорівнює 24. 24 поділити на 6 дорівнює 4. 42 поділити на 6 помножити на 2. Частка чисел 42 і 6 дорівнює 7. 7 помножити на 2 дорівнює 14. Додому опрацювання тренувальних вправ номер 815, 816 на 133 сторінці. Дякую за увагу. До зустрічі!